Початку навчального року на Дніпропетровщині з ініціативи народного депутата України від Партії регіонів Миколи Солошенка стартувала нова програма «Крок у майбутнє». Проект пропонує представникам вишів і роботодавцям самим піти назустріч випускникам, відвідувати школи, розповідати про вакансії і можливості їхнього отримання. Програма унікальна для України, адже вона буде комплексно вирішувати проблеми абітурієнтів і кадрові питання підприємств.
Мета єдиної в Україні програми «Крок у майбутнє» – надати більше шансів на престижну освіту, а відтак і успішне працевлаштування сільській молоді. Ініціатива допоможе і працедавцям, забезпечить кращими кадрами. Засновник програми депутат Микола Солошенко вже створив координаційну раду, куди увійшли ректори вишів та очільники провідних підприємств.
Вопрос трудоустройства молодежи, он стоит остро. Поэтому вот этот проект, который мы начали, за что я очень благодарен ректорам наших ведущих вузов Днепропетровщины, руководителями крупных предприятий промышленности, сельхозпредприятий, он уже втягивает нашу молодежь вот в понимание своей перспективы, своего будущего. Самое главное то, что человек после окончания или получения высшего образования, он имеет возможность быть уверенным в том, что его ждет конкретное рабочее место.
На першому етапі випускникам шкіл пропонується заповнити анкети. Їхні дані увійдуть в інформаційну базу, буде налагоджено зв'язок школярів із вишами та підприємствами. Відтак уся інформація про рейтинги спеціальностей, умови вступу та вакансії надходитиме до абітурієнтів автоматично.
Вступає в дію програма «Крок у майбутнє». Це наскільки важливо для кожної дитини, для кожного випускника вибрати той вуз, який буде дійсно важливим у виборі майбутньої професії.
Учні випускних класів Юр'ївської школи активно долучилися до програми. Школярі вважають, вона важлива, бо не лише допоможе зорієнтуватися тим, хто розмірковує, ким бути, а й наблизить до омріяного вишу і фаху тих, хто вже визначився із цим питанням. Уважно в неї вслухався Владислав. Хлопчина він амбітний, нині шкільний міністр. Тож навіть за партою свою кар'єру планує наперед.
Після закінчення вузу я хочу вступити на найбільш кращу, найбільш краще робоче місце і думаю, що ця програма «Крок у майбутнє» допоможе мені в цьому.
Програму підтримують також і в батьківському комітеті. Старше покоління нерідко схвалює систему, що передбачає для кращих студентів розподіл на роботу.
У мене онука старша навчається у дев'ятому класі, і я вважаю, що це досить добре, якщо вона вже у дев'ятому класі визначиться, де вона буде навчатися, де буде працювати.
До участі в програмі вже долучилися флагмани обласної економіки. Та з ініціативи Миколи Солошенка географію учасників буде розширено. Адже, впевнений депутат, висококваліфіковані молоді спеціалісти потрібні і в інших промислових регіонах та столиці. Євгенія Ростова, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.